23 мільйони гривень виділять у наступному році на добровольчі формування Білоцерківської громади. Це одна зі статей проєкту бюджету на 2023 рік, який сьогодні розглянули члени виконкому. Майже 1 мільйон 590 тисяч гривень заклали на підтримку переселенців у громаді. А ось інші видатки просто вражають під час війни. Наприклад, на діяльність 42 депутатів міської ради на наступний рік зі скарбниці міста виділять 10,5 мільйонів гривень. Це по 250 тисяч кожному. З низки питань у залі точились дискусії. Зокрема, секретар міської ради Дмитро Киришун вніс кілька суттєвих поправок до головного кошторису міста, що стосувались соціальної, комунальної та інших сфер. Остаточний проєкт бюджету 2023 невдовзі мають ухвалити на сесії міської ради.
І всього доходна частина бюджету Білоцерківської міської територіальної громади пропонується до схвалення в обсязі 2 мільярда 409,1 мільйон гривень, в тому числі загальний фонд – це 2 мільярда 351,7 мільйон гривень і спеціальний фонд 57,4 мільйона гривень. Міжбюджетний трансферт, як я вже сказала, складає 343,2 мільйона гривень. В зв'язку з цим податкові і неподаткові надходження, які збираються на території Білоцерківської громади, складають 2 мільярда 9 мільйонів гривень. Це більше на 26% від бюджету 2022 року.